Розділ 6. Викриття. Наступного ранку містер і місіс Шелбі прокинулися пізніше, ніж звичайно, бо ввечері довго не могли заснути після тієї тривалої розмови. "Дивно, куди це запропастилася Ліза", – сказала місіс Шелбі після кількох марних спроб викликати покоївку дзвінком. Містер Шелбі стояв перед дзеркалом і гострив бритву. Саме в цю мить двері відчинились, і чорношкірий служка приніс йому гарячу воду голитися. "Енді, – звеліла господиня, – постукай до Елізи і скажи, що я їй уже тричі дзвонила". "Бідолашна", – тихо мовила вона сама до себе й зітхнула. Енді хутко повернувся, витріщивши з подиву очі. "Ой, пані, всі шухляди в Лізи повисовані, речі розкидані. Здається мені, чи не подалась вона геть?" Містера Шелбі його дружина в одну мить збагнула, в чому річ. "Вона здогадалась про все і втекла", – вигукнув містер Шелбі. "Дяка Богові", – обізвалась його дружина. "Я дуже рада, якщо воно так". "Жінко, не кажи дурниць. Адже коли це правда, я матиму неабиякі неприємності. Гейлі бачив, що я не хотів продавати хлопчика. Отож він подумає, ніби я сам допоміг їм сховатися. А це вже зачіпає мою честь". І містер Шелбі квапливо вийшов з кімнати. Із чверть години в будинку чинилась страшенна метушня. Лунали схвильовані вигуки, тупотіння ніг, грюкали двері, миготіли білі чорні смагляві обличчя. Лиш одна людина, що могла навести світло на цю справу, не озивалася ні словом. То була головна куховарка, тітонька Хлоя. Її обличчя завжди таке веселе, наче запнула темна хмара, і вона мовчки смажила грінки до сніданку, ніби не чула і не бачила того, що діється навколо. Трохи згодом з десяток мов та галич билися веранди, і кожному не терпілось першим повідомити заїждженого пана про його невдачу. "Ото сказиться, щоб я так жив", – вигукнув Енді. "А лаятись як буде", – докинув малий Джейк. "Еге ж, лаятись він мастак", – обізвалась кучерява Менді. "Вчора я сама чула, коли вони обідали. Я сиділа в коморі, де паня держить великі леки. Я чула кожне слівце".
Менді, яка тямила в тому, що їй траплялось почути, не більше від чорного кошеняти, прибрала дуже обізнаний вигляд і гордо походжила до веранди. Забувши ж, хоч вона й була тоді в коморі, проте міцно спала, скулившись між леками. Коли ж нарешті з'явився Гейлі, утутий у чоботи з острогами, всі кинулись до нього і, хапаючись одне перед одного, почали викладати прикру новину. Малі бесенята не помилились у своїх сподіваннях, бо він і справді вибухнув такою несамовитою та виглядовою лайкою, що вони аж боки хапались від захвату і гасали около нього, спритно уникаючи його гарпника. А потім, зикнувши, всі в один голос, з реготом повалилися на рудий дерник перед верандою і почали перекидатися і вищити з цієї великої радості. «Доступитись мені до цих клятих пащенят», – просила Гейлі крізь зуби. «Та вам до них не доступитись», – переможно гукнув Енді навздогін обмороченому торговцеві і скривив у нього за спиною кілька таких гримас, що їх неможливо описати. «Слухайте, Шелбі, це ж чорт що», – промовив Гейлі, скочивши до вітальні. «Кажуть, та дівка чкурнула геть зі своїм малим». «Містер Гейлі, тут моя дружина», – припинила його містер Шелбі. «Даруйте, пані», – недбало вклоняючись, кинув Гейлі, так само похмуро, і все ж я мушу сказати те саме. Це ні на що не схоже. Невже це правда, сер? «Містере Гейлі», – відказав господар, – «коли ви хочете розмовляти зі мною, будьте ласкаві, поводьтесь пристойно. Енді, візьми в пана капелюх і гарапник. Сідайте, містере Гейлі. Так, шановний, хоч як мені прикро, але та жінка, чи то підслухавши нашу розмову, чи, може, дізнавшись про неї від кого іншого, забрала вночі свою дитину і пішла з дому. Мушу сказати, я сподіваюсь чесного торгу». Буркнув Гейлі. «Як звелете вас розуміти, шановний?» Рвучко обернувся до нього містер Шелбі. «Для того, хто ставиться під сумнів мою чесність, я маю лише одну відповідь». Торговець знітився і пробурмотів. Та я кажу, тільки що страх, як гірко піймати облизня, коли ведеш діло до справедливості. «Містере Гейлі», – мовив господар, – «коли б я не вважав, що ваша досада певною мірою виправдана, Я ні за що не поступився би тієї безцеремонності, з якою ви вдерли щойно до мого дому. Одначе мушу вам сказати, що хоч як все одно виглядало збоку, я не дозволю ніяких натяків на мою нібито причетність до найменшого обману в цій справі. Скажу навіть більше, я вважаю за свій обов'язок подати вам всіляку допомогу кіньми, слугами тощо, щоб ви могли віднайти свою власність. А тим часом Гейлі, додав він, раптом змінивши офіційно холодний тон на звичну свою щиру привітність, найкраще, що ви можете зробити, це погамувати гнів і поснідати з нами. А тоді ми поміркуємо, що діяти далі. Місіс Шелбі підвелась і сказала, що має деякі справи, а тому не зможе бути присутня за столом. Отож, доручивши одній поважній мулатці прислужувати панам, приснідати, вона вийшла з кімнати. Здається, ваша стара не дуже полюбляє мене, грішного, озвався Гейлі, незграбно силкуючи держати себе за панібрата. Я не звик, щоб про мою дружину висловлювались так вільно, сухо мовив містер Шелбі. Даруйте, та я просто пожартував, відказав Гейлі, силовано засміявшись. Жарти не завжди доречні, зауважив містер Шелбі. Хоч йому чорт, ач як він заговорив, коли я підписав ті папери, пробурмотів Гейлі сам до себе. Страх, як запишався від учора. Напевне, звістка про падіння найвищого міністра двору не викликала б такого забурення, яке охопило Томових одноплемінців, коли вони дізнались про його сумну долю. По всьому маєтку тільки про це й говорили, ні в домі, ні в полі ніхто не працював. Усі лиш те й робили, що обговорювали новину та її гадані наслідки. Втеча Елізи теж не бувала в маєтку подія. Ще дужче розпалювала загальні пристрасті. Чорний Сем, так прозивали його всі, бо він був чи не втричі чорніший від будь-кого зі своїх темношкірих товаришів, зважував ту подію і сяк, і так, прикидав її на всі боки, і то з такими далекосяжними замірами щодо власного звеличення, які зробили б честь першому ліпшому білому патріотові у Вашингтоні. Поганий той вітер, що нікуди не дме, це вже як є, повчально промовив Сем, підсмикуючи на собі штани і дотепно припасовуючи до шлейки чималий цвях замість одірваного гудзика. Дуже потішений цим своїм винаходом. «А тож, поганий вітер», – повторив він. Ось Томові й урвалось. Ну то, звісно, тепер є нагода для якогось іншого негра. А чом би і не для Сема, га?
Том роз'їжджав собі по околиці на ваксованих чоботях із перепусткою в кишені, мов хто знає яка цяця. Та хіба він один на світі? Чому б Семові так не їздити? Ось що я хочу знати. Гей, Семе, Семе! Хазяїн каже, що ти привів Біла і Джері, гукнув Енді, припиняючи Семів монолог. Ова, якого б там дива, синку? Та хіба ж ти не знаєш, що Лізі накивала п'ятами разом із своїм малим? Розкажи своїй бабусі. З невимовною зневагою відрубав Сем. А я знав про це ще раніше від тебе. Все маю голову, не в в'язах, будь певен. Ну то хазяїн звелів мерщій сідлати Біла і Джері, і ми з тобою поїдемо з містером Гейлі її шукати. Оце діло, мовив Сем. Настав такий час, що без Сема не обійтись. От тобі і Сем. Я не я буду, коли то зловлю її. Нехай хазяїн побачить, який путящий негер цей Сем. Слухай, Семе, сказав Енді, ти поміркував, як воно все є. Хазяйка ж не хоче, щоб Лізі зловили, та гляди. Не перепало б тобі від неї. Отакої, вигукнув Сем, витріщивши очі. А ти ж звідки знаєш? Та я сам чув, як вона казала, що щойно вранці, коли приніс хазяїнові воду голитись. Вона послала мене, щоб я подивився, чому це Лізі не йде одягати її. А коли я сказав, що Лізі ніде нема, то вона як підскочила і каже: дяка Богові. А хазяїн, мов навісний до неї: жінко, ану не ляпай дурниць. Але ж і однаково зверхи буде. Хто, хто, а я таки знаю. Кажу ж тобі, стоятимеш за хазяйкою, то ніколи не прогадаєш. Чорний Сем почухав свою кучеряву чуприну, під якою, може, й не було надто великої мудрості, одначе не бракувало тієї кмітливості, яка так потрібна політикам усіх мастей і всіх країв, щоб знати, як то кажуть, звідки вітер дме. Отож він спинився в тяжкій задумі і знов підсмикнув штани. То був у нього перевірений спосіб збудити свої розумові здібності. Ет, хіба добереш, що воно і до чого на цьому світі? Врешті озвався він. Сем промовив це, як справжній філософ. Далі свого носа.
Він з притиском на цьому, так наче він бачив хтозна скільки різних світів, і підійшов висновку після належних роздумів.
Чорний ти недотепа. Хазяйка ж не хоче, щоб той містер Гейлі забрав у Лізі її хлопчиська. Ось у чому штука. Ова! Вигукнув Сем тим особливим тоном, що його може уявити собі лише той, хто чув, як розмовляють негри.
А я, бач, був певен, що хазяйка ладна весь світ обшукати, аби тільки знайти нашу Лізі.
Слухай-но, замислено додав він.
Що я тобі ще скажу? Воно то так, сказав Енді.
Знов заговорив Енді. Пішов би ти вже по коні, та хочеш, бо я оце чув, як хазяйка про тебе питалася.
Та невже ти не бачиш нічого?
А ти стовбичиш тут і розпотякуєш.
Сема враз, наче вітром з місця змело. І незабаром він тріумфально виїхав на подвір'я, щодуху поганяючи Віла і Джері. Підлетівши чвалом до конов'язі, він на всьому скаку плигонув на землю і рвучко спинив коней, так що аж курява знялась. Прив'язаний там таки кінь Гейлі, молодий гарячий жеребчик злякано стинувся і напнув повід. «Еге, то ти полохливий», мовив Сем, і на йому чорному обличчі з'явилась чудна недобра усмішка. «Ну, стривай, ось я тобі погамую». Над конов'язю широко розкинув свої віти величезний бук. Земля довкола була всіяна його колючими трикутними горішками. Взявши один такий горішок, Сем підступився до жеребчика і почав заспокійливо гладити його та плескати по шиї, вдаючи, ніби поправляє сідло. Він непомітно підсунув під нього колючий горішок. Тепер досить було злегенька натиснути на сідло, щоб завдати болю чутливій тварині, не лишивши проте жодного помітного сліду чи подряпини. «Отак», – сказав він, зводячи очі вгору і самовдоволено посміхаючись, – «тепер усе гаразд». В ту ж мить на балконі з'явився місіс Шелбі і знаком поманила його до себе. Сем рушив до неї з добре обміркованим наміром бути чемним та догідливим. Точнісінько, мов якийсь претендент на вільну посаду при королівському дворі чи Білому домі. «Де це ти так довго барився, Семе? Я ж посилала Енді поквапити тебе». «Та що ви, пані?» – озвався Сем. «Хіба ж я їх отак враз і зловиш? Ті коні, вони ж забігли чорта зна куди, аж на нижнє пасовисько. Семе, скільки разів я тобі казала, не згадувати за кожним словом чорта, це недобре. От лихо, геть чисто забув, більше згадувати. Хай йому чорт! Та отже, ти знову сказав чорт. Хіба? Чорт, це б же я ж зовсім не хотів. Треба бути уважніше, Семе. Ось нехай я трохи віддихаюсь, пані, то вже поговоритиму все як слід. Буду страх який поважний. А тепер, Семе, ти поїдеш з містером Гейлі. Покажеш йому дорогу і щось там допоможеш. Бережи коней, Семе. Ти ж знаєш, Джері трохи накульгує. Ще від минулого тижня. Ти не дуже її натужуй. Останнє слово міс Шелбі проказали, стиснувши голос і дуже промовисто. За мить будьте певні, вигукнув Сем.
значливо зводячи очі вгору. Та хай мене чорт, ой. Незумисне. Раптом схаменувся він з таким кумедним виразом обличчя, що господиня мимохідь засміялась. Я кажу, пані, за коней можете не турбуватись. Слухай, Енді, мовив Сем, повернувшись до конов'язі під кресалим буком. Я нітрохи не здивуюсь, якби коник того пана зненацька почав вихати, тільки-но пан сяде в сідло. Ти ж знаєш, кінь худобина норовлива. І Сем лукаво тицнув Енді в бік. А тож, озвався Енді, мить уже збагнувши. Бачиш, Енді, хазяйка хоче виграти на часі. Це й дурневі видно. Ну, то я їй трохи допоможу. Щоб ти знав, якби всі оці коні ненароком забігли аж ген до того гайка, то пан, мабуть, вирушив би не так уже скоро. Енді гмукнув. Бачиш, Енді, провадила далі Сем. А коли і справді вийде так, що кінь того пана Гейлі раптом заноровить, нам з собою треба йому допомогти. Та ми вже йому поможемо, будь певен. І Сем з Енді назакидали голови і зайшлися нестерпним сміхом, приляскуючи пальцями, дригаючи ногами в буйному захваті. В цей час на веранді з'явився Гейлі. Випивши кілька чашок доброї кави, він трохи заспокоївся, навіть полагіднів і тепер був усміхнений та балакучий. Сем і Енді схопили в'язки пальмового листя, що правили їм за брилі, і гайнули до коней помагати панові. Пальмове листя в Сема на голові геть розшарпалось по краях і втратило будь-яку подібність до крисів бриля. Гострі кінці його зухвалого стриміли на всі боки, і це не давало Семові величезного та войовничого вигляду, як ото в тибульних вождів на островах Фіджі. Зате на брилі Енді ніяких крис зовсім не було. Отож він хвацько наплюснув на себе куцого наголовника і дуже вдоволено озирнувся навколо, ніби хотів сказати: а що, хіба поганий бриль? Ану, ворушіться, хлопці, гукнув Гейлі. Нам не можна гаяти час. Ваша правда, пане, озвався Сем, віддаючи Гейлі повід його коня і піддержуючи стремено, тим часом як Енді відв'язував двох інших коней. Тільки-но Гейлі торкнувся сідла, Як норовлива тварина раптом вихонула задом і скинула свого хазяїна. Та так, що він перелетів через її голову і простягнувся на м'якому висохлому моріжку. Сем пронизливо закричав і метнувся до повода. Але спромігся лише черкнути коневі по очах колючими кінцями вище згаданого пальмового листя, що аж ніяк не сприяло заспокоєнню його нервів. Щосили, рвонувшись геть, кінь повалив Сема додолу, кілька разів обурено фиркнув, став дибки, а тоді поскакав аж на протилежний край галявини. Слідом за ним подались і Біл та Джері, яких Енді, пам'ятаючи Семову настанову, не забарився пустити з припони і тепер підганяв моторошними вигуками. Чинилась неймовірна колотнеча. Сем і Енді бігали і репетували з усіх боків, валували собаки. Майк, Мос, Менді, Фанні та інша дворова дрібнота обох статей ганяла невипередки, плескала в долоні, несамовито зикала і верещала, прагнучи й собі чимось прислужити. Білому коникові Гейлі, пруткому й жвавому, як видно, дуже припало до душі вся та розвага. І він чимало потішився, раз у раз підпускаючи своїх переслідувачів зовсім близько, та коли його вже от-от мали схопити, він форкав, зривався з місця і підступно зітхав ген між дерев, що росли по краях тієї великої, завширшки десь на півмилі галявини. Одначе Сем на думці не мав ловити жодного з коней, доки сам не визнає того за потрібне. Хоч збоку здавалось, ніби він докладає до цього просто-таки надлюдських зусиль. Так само, як меч Річарда Левиного Серця завжди зблискував у самій гущі бою. Семів бриль з пальмового листя миготів усюди, де виникала хоч найменша небезпека, що котрогось коня буде зловлено. Сем стрімголово летів туди, щодуху волаючи: "Ану, хапай його, хапай!" І кінь у ту ж мить лускав навтіки. Річард Левине Серце, англійський король Річард І, відомий своєю войовничістю і хоробрістю. Гейлі бігав сюди й туди, страшенно лаявся і тупотів ногами. Містер Шелбі, стоячи на балконі, марно вигукував якісь настанови, а місіс Шелбі сміялася, спостерігаючи весь той шараварк з вікна свого покою. І, напевно, догадувалась, звідки воно все пішло. Нарешті, десь перед полуднем Сем з виглядом переможця приїхав верхи на Джері, ведучи за повід коня Гейлі.
боки якого лисніли від поту, але очі палали і ніздрі роздимались. Як видно, той волелюбний порив і досі не давав йому спокою. «Зловив!» – радісно сповістив Сем. «Коли б не я, вони б усі духу пустили, а я зловив». «Де ж пак?» – похмуро буркнув Гейлі. «Коли б не ти, нічого цього і не було б». «Гріх вам таке казати, пане», – скрушно мовив Сем. «Та я ж так за ним ганявся, що аж піт очі заливає». «Ну, годі», – сказав Гейлі. «Через твою кляту дурість я згайнув майже 3 години. Тепер їдьмо. А щоб більше жодного штук». «Та що ви, ласкавий пане», – докірливо заперечив Сем. «Мабуть, ви хочете всім нам віку вкоротити, і людям, і коням. Ми так ледве на ногах стоїмо. І коні геть змилені. Ні-ні, пані, годі й думати про те, щоб вибиратись до обіда. Та й коника вашого треба почистити. Ви тільки гляньте, як він забрюхався. А тут іще Джері зовсім підупав на ноги. Наша пані ні за що не схоче отак нас пустити. Це вже як є. Ось перечинимо часинку, а тоді вже поїдемо ловити Лізі. Вона не дуже прутконога, далеко не...» Місіс Шелбі, що стояла на веранді і на превелику свою втіху слухала ту розмову, вирішила собі докинути слівце. Вона підійшла до Гейлі і гречно, поспівчувавши йому з приводу тієї лихої пригоди, стала умовляти його пообідати, запевняючи, що стіл буде накрито зараз же. Отож, зважаючи на всі обставини, Гейлі знехотя погодився і почвалив до вітальні. А Сем, скривдивши йому вслід таку гримасу, що їй важко описати, повагом рушив з кіньми до стайні. «Ти бачив його, Енді, бачив?» – спитав він, припиняючи коней. Ото було подивитись, як він аж гопки скаче і лає нас на всі заставки. Чи я його не чув? Лайся, лайся, голубе. Думаю, тобі хочеш мати свого коня? То пожди, доки я його зловлю. І Сем з Енді, прихилившись до стіни, вдоволені зареготали. А побачив би ти, як він казився, коли я привів йому того коня. Та він би залюбки вбив мене, коли б міг, щоб я так жив. А я собі стою перед ним, мов те невинне ягнятко. Еге ж, я бачив, сказав Енді.
Ти стріляний горобець, Семе, це правда. Та це вже як є, погодився Сем. Бачив ти нашу хазяйку, вона стояла біля вікна і сміялася. Де там? Я так газав за кіньми, що й світу білого не бачив, відказав Енді. Слухай, Енді, мовив Сем неквапливо, беручись чистити коника Гейлі. Я оце надбав собі таку, знаєш, звичку до спостереження. Це дуже корисна звичка, Енді. Я раджу й тобі її набути, поки ще молодий. Підніми-но йому задню ногу, Енді. Бачиш, Енді, отим то й різниця між собою негри. Один здатен спостерігати, а другий ні. Чи не я вгадав, чого хоче хазяйка? А вона ж не давала того взнаки. Вся річ у спостереженні, Енді. І це, мабуть, такий уже людини хист. Не в кожного він однаковий, та коли старанно вправлятись, можна чимало досягти. Якби я вранці не допоміг твоєму спостереженню, то хто зна, чи був би ти тепер такий розумний, озвався Енді. Енді, сказав Сем, ти ще молодий, але з тебе будуть люди, я певен. Я дуже ціную тебе, Енді, і не соромлюсь часом перебрати від тебе якусь думку. Не можна нікого нехтувати, Енді, бо хоч який ти моторний, а все ж можеш десь таки спіткнутись. А тепер, Енді, ходім до великого дому. Побий мене грім, коли хазяйка не звелить нагодувати нас, як на свято.